Олена Анатолівна несе. А ми зараз її запитаємо, де Віка. Такі. А, я дивлюся, я не бачу, кажу, іде Віка. Каже, малий, де Віка? Я говорю, ні, Олена Анатолівна йде.
У нас же ж Марина поступила, вона в
Сюди поступ. Та я хотіла. Зараз. Розкажи, сядь 5 секунд.
Луцьк поступила же Машка наша.
Куди саме?
Соціальна робота і консультації. Лесі Українки.
Ще раз?
Соціальна робота і консультації.
Що це, куди це?
От вона поступила на бюджет, я кажу, іди.
А знаєш, що потім хтось колись?
Зараз шукаю, дуже багато фахівців треба.
Що в той час, коли він закінчив, це було дуже давно, що це така спеціальність, де пригодиться, де можна влаштуватися на роботу.
Все, скрізь.
Так, так.
То так і ми і пішли, і вона поступила на бюджет, я кажу, іди.
Ще й на бюджет. А живе Альона де?
На квартирі в Луцьку.
Далеко від навчання?
Ну, трохи є пройтися, але вона
А, пройтися, то ну, для здоров'я корисно.
за маршрутки ще не їздила, <laughs> казали на тролейбусі. То ми цю ніч всі не спали.
Я сьогодні теж, Альон, я як прочитала, добрий день,
Добрий день. І це теж то дитина ж її перший раз її вже й
є, але так страшно, то ж не перший раз. Сьогодні так бомбили страшно.
не чули з цього.
Ідемо. А що будемо вдома робити?
Хочу дивитись мультик.
Мультик.
Ну, тільки що.
Який твій улюблений мультик?
Свинка Пепа.
Свинка Пепа. Він невкусний.
Мама вже їде. Не можна, бо ж тут ручками трогають всі, кому тільки собачка ще не пісяє.
Да, і будуть лапки.
Зараз мама вже їде.
Де?
Дзвонила тільки що.
Де?
Де?
Де? Їде? Сказала нам чекати.
Треба приїде, твій морозиво купить. Да?
Ні, сік тільки що вже хватить йому.
Сік?
Дві миші з'їв тих штучних. А я купила форму, і купила шприца, і купила желе, і бабуся зробить йому цукерки такі домашні. Тільки нема з чого зробити мені соку. Не хочеться купляти, вже желатин все одно краще.
А коли нам чекати?
А зараз що я не знаю, даже грушка, яблуко, сливка,
Ну я, да, треба.
Бабуся, коли чекати?
натерти.
Зараз, через буквально 5 хвилин, дуже швидко зараз приїде мама. Да, а в нас є алича, ти дала ідею. У нас є синя алича.
А воно й але це, а вона солодка має бути. Добрий день.
А вона кисловата, все одно ж лимонну кислоту додають. А ми...
Включай мультик, хочу там камешка.
Ну, камінця.
Я другий раз І вам дякую.
Все, дякую. Дякую. Все щасливенько. Що, синочок? Тихо, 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 тихо.
Аби мову.
Забив муху. Давай ручки витримо.